Біля Харкова, неподалік від села Лизогубівка, знайшли місце катастрофи вертольота Мі вісім, який належав Державній службі з надзвичайних ситуацій. Зв'язок із пілотами, нагадаю, був втрачений ще у суботу. Уламки вдалося розшукати лише за добу. Загинули всі троє членів екіпажу: командир, другий пілот та бортінженер. Вони летіли з Чернігівської області до Чугуєва. Гелікоптер був план використовувати для потреб антитерористичної операції, що тепер триває на сході України. Мі вісім мав перевозити і вояків, і вантажі. Гвинтокрил належав Ніжинському спеціальному вертолітному загонові. Сьогодні на Чернігівщині прощатимуться з загиблими рятувальниками.
Вертоліт зруйновано, екіпаж у кількості трьох чоловік загинув. На даний час триває робота комісії з розслідування авіаційної події, оперативно-слідчі дії та участь представників військової прокуратури.